Чекай.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Знайомство князя і хана, село Дідушиці. Петро знайомить своїх жеребців. Жеребці два на паровку, є ще третій, є комфорт. Такі от красені. Хан та як слон. Ех, красота. Гарні жеребці. І гарна пара. Хан шиїску дістав як точно як слон. Хан і князь. Такі от два жеребці у Петра є. Ще є комфорт. Але ладна пара буде капець. Петро як їх спряже двох докупи, буде мощ. Коники бомба. Нагадую, жеребці на паровку. Князя Петро ще не пускає, але хан, комфорт, номер лише в описі, кого би інтересували, це Львівська область, Стрийський район, село Дідушичі. Тому, хто бажає покрити таким красеним кобилу, жеребець на паровку. Номер буде в описі. Але вони два. Якби були рідні брати. Майже однаково все, коротше, пара буде бомба. Красота. Пара дуже гарна. Ех. Князь. Князь живенький такий, капець. Хочеться два бавити. Супер коники. Такі от жеребці. Так що, хто бажає, жеребецька, нагадую, жеребці на паровку. Жеребці на паровку, номер в описі. Є чим крити кобили і в нас, в Львівській області. Лошата ви вже бачили по хану, моцні. Навіть дуже моцні лошата хан дає. Хану вже запрягали, їде добре. Такі то справи. Слава Україні, будьте здорові!